Стережися, ця істота заведе нас у біду.
Щось іносвітнє залишило на ньому слід. Відчуваю це.
Гадаєш, він має відповіді?
Для нас обох.
Золоце показало нам. Воно показало нам скарби світлого пана.
Годі загадок.
Ми поклялися служити світлому панові.
Я не вірю йому.
Ти не хочеш знати, хто я?
Ти згадаєш золоце. Ти створив його.
Ти пригадуєш.
Уривки спогадів, так? Та зараз я хочу це забути.
Твоя родина.
Мабуть, саме цей біль і поєднує нас.
То навіщо ганятися за цими снами? Там нема відповідей, лиш нові питання!
Це не твої сни. З кожним видінням моя сила зростає.
Тільки ти міг створити таке диво, Келебрімборе.
Великий коваль другої доби. Я чув перекази, але...
Я вже згадав своє ім'я. Я змінив історію Середзем'я. Я створив персні влади.
Ти вмієш проникати у розум, мов той лиходій.
Моя сила дасть нам змогу здолати владику пітьми. Не шукай помсти. Це марно. Звільни мене, Таліоне, і бодай один із нас переможе.